Озвучено українською сайтом oKino.ua. У 71-му році на кафедрі психології у Стенфорді було вирішено створити симулятор в'язниці, використовуючи студентів у якості в'язнів та охоронців. Результати вразили світ.
Would you rather be a guard or a prisoner?
Ви хотіли бути в'язнем чи охоронцем?
I don't think I have the qualities to be a guard.
Я не думаю, що підходжу на роль охоронця.
Prisoner.
В'язнем.
Prisoner.
Думаю, в'язнем.
Prisoner. Sounds like it would be a little less work.
У в'язнів, здається, менше клопоту.
В'язнем.
Чому?
Nobody likes guards.
Ніхто не любить охоронців.
Good afternoon, gentlemen.
Добрий день, панове.
This experiment will be an extension of my research into the effects prisons can have on human behavior.
Цей експеримент буде продовженням мого дослідження на тему, як впливає ув'язнення на поведінку людей.
You're going to be pleased to know that you all have been chosen to be prison guards.
І з радістю повідомляю, що ви всі були обрані на роль тюремних охоронців.
But under no circumstances whatsoever do you physically assault the prisoners in any way.
Але за будь-яких обставин не завдавайте фізичної шкоди в'язням. Запам'ятайте, так само, як ви будете наглядати за в'язнями, я разом із кваліфікованими спеціалістами будемо наглядати за вами.
So remember, just as you were watching the prisoners, my graduate staff and I will be watching you.
Джентльмени, у всіх своя мета, тож повеселімось.
Правило номер 1. В'язні повинні мовчати.
А зараз час займатися вправами.
Okay, is it just me, or are these guys taking this thing a bit?
Тільки я вважаю, що ці хлопці підходять до справи аж занадто серйозно.
Ану, давай, відіжмись 20 разів.
Цей чолов'яга уявив себе Джоном Вейном чи що?
Ти повинен звертатись до мене, містер виховний офіцер.
Correctional officer.
Це має бути цікаво.
This might be an interesting 2 weeks after all.
І чому ж ти не застелив своє ліжко 8612?
Застелив, містере виховний офіцер.
Чому я тоді цього не бачу?
Що ти зробив? Я тільки що її застелив! Що це було? Ти його вдарив? Ти не мав цього робити!
Зачинити їх. Такий хвилюючий, вражаючий та правдоподібний, який може змусити вас забути, що це лише фільм.
Може, втрутимося?
Ні, нехай охорона розбирається, з'ясуємо, як далеко це може зайти. Добрий вечір, панове, давайте зробимо цю ніч незабутньою.
Це все як насправді. Вони не дадуть нам піти.
Захоплююча провокаційна стрічка, від якої стигне кров.
Це не в'язні, це не піддослідні. Це звичайні хлопці, а ви їх калічите.
Захоплюючий, дуже цікавий, з гарним молодим акторським складом.
Будь ласка, випустіть мене! Я хочу забратися звідси!
Ти думаєш, хтось прийде і врятує тебе? Ти в це віриш? Стенфордський тюремний експеримент. Я й не думав, що це все може так обернутись.